Те, що у роботі Володимир Бідловський старанний та відповідальний, доводить уже те, що після півторарічної оренди він повернувся до львівських Карпат і наразі є гравцем основного складу. Яким же ж є Володимир у вільний від футболу час, дізнавалися у рубриці «Поза грою». У Кримтеплиці Володимир був одним із лідерів команди, але мріяти про повернення до рідного Львова хлопець не переставав.
Подзвонив Ігор Михайлович Дедишин і сказав, що тренер не проти, щоб я приїхав на збори зимні. Ну, я, звичайно, що зрадів дуже, тому що завжди хочеться додому вернутися. Так попаде.
Тим паче клопотів із адаптацією виникнути не могло.
Ні, ну, я практично всіх знав, то що там не знав пару чоловік іноземців. А так всіх знав, ну, з деким підтримував стосунки. І остальних дуже добре спілкуюся зі всіма зараз.
До Криму, згадує Бідловський, привіз львівське хобі.
Ні, ну те ж саме, що ходили там на більярд з хлопцями, або на пляж їздили, якщо була погода.
Повернення до Львова плюс не лише з футбольної точки зору.
Я вже давно з е, своєю жінкою живу разом, ми вже чотири з половиною роки живемо разом, вона львів'янка, живе тут недалеко. Одружився другого червня.
Грати у більярд Володимир любить і вміє, а от з командними видами спорту, окрім футболу, у нього не склалося.
Один раз ми грали е, тенісбол. Ну, я всі добре грають, якщо чесно. Щоб ми на ліпшого там визначали.
Відновлюватися після важких поєдинків допомагають фільми.
В інтернеті я не люблю сидіти, хіба що максимум скачати кіно і подивитися. Дуже люблю дивитись фільми інтересні. От.
Скромність Володимира Бідловського підкупила не лише уболівальників. З усієї зіркової компанії новачків Карпат у старті поки грає тільки він. Віталій Кулачковський, Назар Міліневич, Юрій Герасимов. Поза грою.